Ще окремо хотів замітити, у багатьох зняти цей електродвигун, в когось виконати, в когось ще щось. По якій причині? По тому, що він не працює або вони його палять. Яка причина, чому він не працює? По-перше, потрібно розкрутити і подивитися, можливо, як у нас будь ось такий перекос. Це ми вже підставили шайби, вирівняли. Чому в нас вийшов такий перекос? Тому що в нас було раз дуже сильно так забило комбайна і трошки підвигнуло вала. Точніше, навіть не вала, а саме кріплення, ми його не рівняли. Тобто бажано б, звісно, вирівняти, але це вже буде часто, вже зробимо, то не така проблема. А зараз покажу, чому ж, значить, саме не працює підйом опускання підбарабання. А не працює він по простій причині. Є в нас все таких 4 натяжника, які якби підтягують, ну підтяжки самі ці, не знаю, як вони правильно називаються. Так от, отут воно незамітно, але з тої сторони нема пильників з заводу. Бажано, щоб вони були, тому що туди набиває соломи, полови, палок і так далі і тому подібне. Зараз покажу ще з іншої сторони. І після того воно не працює. Щоб воно працювало, знову ж таки, перше, що потрібно почистити, це почистити камнеулавлюватель, а друге, це ось відкрутити оці гайки. Тільки відкрутити самі ці гайки, не ті, що регулюють висоту, а ось тут воно все, в принципі, доступно. Може, не видно за шківом, ну воно, в принципі, там удобно. Відкручується. Після того електродвигун починає працювати. І все, розробили його вверх-вниз, вверх-вниз, так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Все, він починає працювати. Підтягнули його максимально вгору, затягнули ключом підбарабання вгору оцими ж підтяжками. І все працює. Якось так. Так що, можливо, хтось стикався, думає, куди лізти і що шукати. Проблеми в електриці, не вистачає там ампер, ще чогось. Ні, це проблема не в тому, забувається просто ось тут такі пази, і воно просто не їздить ні туди, ні сюди.